двадцять дві перемоги у такій же кількості матчів гравчині Б К «Франківськ-Прикарпаття-ПНУ» достроково здобули чемпіонство жіночої суперліги у сезоні дві тисячі двадцять два двадцять три. Такий результат став першим в історії Прикарпаття. Окрім того, команда «Франківськ-ПНУ» цього року успішно дебютувала й у Європейській жіночій баскетбольній лізі, зайнявши четверте місце. За ці досягнення в Івано-Франківську відзначили керівництво клубу, тренерів та самих спортсменок.
Приємно, що найуспішнішою командою в місті є дійсно команда «Франківськ-Прикарпаття», яка вперше створила таку історичну подію, стала чемпіоном України в найвищому дивізіоні з олімпійських видів спорту, ну, саме в баскетболі. І я ще хочу нагадати, що ми перемогли і в чемпіонаті України з баскетболу три на три.
Ми завжди максимально переживаємо кожну гру, незважаючи ні на що. А в цьому році це для нас навіть більш важливо було. Ми старалися показати все, що можемо, старалися підтримувати один одного, старалися зробити максимально для нашого міста.